1960-ті роки були дуже революційними. І мистецтво цього десятиліття також відображало повсюди сумнів в традиціях. З'явилися поп-арт, мінімалізм, хепенінг і флюксус. Картини цього часу стали відриватися від стін і заповнювати собою простір. І ще існувало те, що пізніше було названо концептуальним мистецтвом. Художник Сол Левіт пояснював це так. У концептуальному мистецтві найважливіша частина – це ідея або концепція. Це означає, що всі плани і рішення приймаються заздалегідь, а виконання є формальністю. Ідея стає тим механізмом, який створює мистецтво. Найчастіше концептуальне мистецтво досліджується по документаціях про нього. Але це нічого, оскільки сам твір другорядний. Головне – концепція, яка його породила. Найвідоміші приклади концептуального мистецтва – це стільці Кошута. Тут Кошут вказує на існування речей в часі і просторі. Але це не просто стілець, а символ, який щось означає. Стаття – це вербальний символ, який вказує на щось в світі. Фотографія – це візуальний символ, який свідчить про те, що було або є. І якщо взагалі побутові предмети в музеях здаються нам прийнятними, то це лише завдяки Дюшану, який робив концептуальне мистецтво набагато раніше, ніж це стали так називати. Марсель Дюшан приробив велосипедне колесо до табурету і назвав це редімейдом. Це було мистецтвом, тому що він так сказав і помістив об'єкт в галерею. Дії Джозефа Кошута аналогічні. Він каже: «Мистецтво полягає в моєму вмінні помістити цю діяльність в художній контекст». Але контекстом не обов'язково була галерея. Часто мистецтво знаходило власні шляхи поширення. Ось власний приклад концептуалізму в мистецтві. Як я вже казала, в цьому виді мистецтва важлива ідея, яка закладена, а не те, що ми бачимо. Тут є біле – життя та чорне – смерть. Хліб – символ людського життя, яке висить на ниточці, і в будь-який момент хтось зверху може обрізати це життя. Тоді воно впаде вниз, у безодню.
Ми звикли сприймати мистецтво тільки візуально, а концептуалісти просять нас почути, що в мистецтві головне ідея, і так було завжди. Концептуалізм дав нам нові кути, ракурси і рівні сприйняття. Концептуальні роботи довговічні, тому що в них немає тієї матеріальності, з якою так легко розправитись. Мармур крушиться, картини вицвітають, а ідеї можуть жити вічно.